Вона пішла у військо і щойно закінчила навчання в медучилищі. Хотіла рятувати життя нашим захисникам. Далі у фактах історія бойової медикині з Волині. 28-річна Тетяна Максим'юк служить майже 10 років. У складі однієї з бригад вона навчилася під обстрілами надавати першу домедичну допомогу. Попри страх та ризик, масовані обстріли, рятувати бійців із найскладнішими пораненнями. Нині Тетяна служить у Національній гвардії і вчить побратимів тактичної медицини, аби вміли врятувати себе і тих, хто поруч.
У нас тут жовта зона.
Тетяна проводить заняття з тактичної медицини за протоколом «Марш». Бійці вчить рятувати життя на полі бою і собі, і побратимам. Перед нацгвардійцями умовно поранений, тож показує, як діяти.
Все добре, дихати можеш, нічого в роті не заважає. А якщо у нас без свідомості, ми обов'язково маємо перевірити, чи нічого немає сторонніх тіл в ротовій порожнині.
Та найбільш небезпечними є кровотечі, тому дуже важливо вміти вчасно їх виявити. Це точно знає нацгвардієць на псевдо Пєвчі, який воював на Запорізькому напрямку і зазнав поранень і осколкових, і кульове.
Коли був наложений турнікет, коли товариш мій, що турнікет навіть не накладається туди. У мене із ноги сильна кровотеча, вже штани були в крові. Одрізав штани трішки, перевірив, чи більш ніде немає кровотечі, зразу турнікета наложив на ногу.
Тож вміння правильно надати першу домедичну допомогу, не розгубитися і не запанікувати – це врятоване життя на полі бою.
Внутрішня кровотеча, щоб не оглядати отак от пальпаціями, чи м'який живіт, чи твердий, можна виявити буде на ротові. Синій трикутник.
Такі навчання Тетяна проводить для бійців постійно. Серед них є вже досвідчені військові, а також і ті, хто бойового досвіду ще не має. Тому до занять підходить дуже відповідально. Адже у війську 28-річна бойова медикиня майже 10 років. Служити пішла, щойно закінчила медучилище, бо хотіла бути там, де найбільш корисна. Та бойовий досвід отримала під час повномасштабного вторгнення.
У мене саме більше це було зараз 9 трьохсотий, 1 двохсотий. І тоді нас працювало всього 2 медика. Це дуже важко. Саме головне – це не впасти в ступор.
Хоча траплялося й таке, не приховує медикиня.
Після того, як нас обстріляли вертушками. Наступний день я боялася із підвала вийти. Взяла себе в руки, сказала, якщо я зараз не вийду, значить я покидаю цю посаду і більш ніколи не буду медиком.
Адже робота бойового медика на нулі важка, виснажлива і небезпечна. Часто рятувати бійців доводилося під обстрілами. Та попри страх вона намагалася зробити усе можливе, аби вчасно допомогти пораненим бійцям. Тепер свій набутий на війні досвід Тетяна передає військовим Національної гвардії, де служить сама.
Вони хочуть знати про те, що вони хочуть вміти, що якщо вони будуть виїжджати в бойові дії, вони хочуть це знати, бо вони хочуть зберегти своє життя і так само зберегти життя побратима.
У цивільному житті Тетяна себе поки не уявляє, хоча має можливість звільнитися. Каже, поки ми не здобудемо перемоги, буде служити та вчити бійців рятувати своє життя. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.